Доброго дня, друзі, колеги. Хочу предоставити для огляду вашого отакий апарат. Аплікатор для внесення рідких комплексних добрив, який ми виставляємо на продаж. Наробіток у цього апарата близько 150 гектарів, із них 70 на демопоказі. Ось такий він має вигляд. Місткість бака тут тона. Ми працювали в парі з трактором 892 МТЗ, то заправляли 500-600 літрів для того, щоб було легше на навіску, а також для того, щоб було більш-менш адекватне керування при розворотах, на підйомах, бо трошки важкенько було з повним баком. Ось. Ось таблиця норм, з якими він може працювати. Ми працювали в цьому році дозатором 1,2, при тиску 3. Ми вносили 150-130 літрів, то в принципі норми більш-менш совпали. Десь порядка похибка була до 10 літрів, не більше. Що, в принципі, нас задовільнило. Так. Привід цього агрегата відбувається за рахунок навісного насоса на ВОМ, який закріплений постійно при роботі і в транспортному. Так. Зараз покажу робочі органи. Вони мають такий вигляд. Калтер. Так. За ним йде нож і прикатка. Нож підпружинений. Тобто на кочках, на якихось він копіює краще. Так. Є також такий бак для рідини чистої, мила. Ось. Заправка може відбуватися як через камлок, так і через кришку. Ось. Ось транспортні колеса переставляються наперед. Це у нас займало близько 15-20 хвилин з транспортно перевести його в робоче. Вартість даного агрегата 370 тисяч.
Наскільки нам зараз сказали, він коштує порядка 450. Правда, неправда, не буду стверджувати, але таку ціну нам озвучили на площадці. Так. Ще хочу показати удосконалення, яке ми зробили. Ми поставили електроклапан Техфармінга з пультом керування з кабіни для того, щоб при роботі не включати і не виключати постійно насос ВОМом. Стоїть клавіша, яка просто переводить клапан з робочого режиму в режим змішування. Все, заїжджаєш в загінку в нову, клавішу нажав і все, рідина пішла на калтера, можна працювати. Ось. Оце такий агрегат. Продаємо його, щоб не було ніяких питань, чого, для чого. Можу сказати, ми купили до нашої сівалки Атрія повністю оборудовання для внесення рідких комплексних добрив. І хочемо совмістити трактор, який буде сіяти, потім з таким самим аналогічним агрегатом. Заказали ми робочі органи такі і хочемо трошки переробити раму, щоб вона була складна і трактор був більш маневрений при роботі, при транспортуванні до поля. Ну, скажімо так, трошки по-другому ми це бачимо. А так, в принципі, апарат працює доволі непогано. Ми їм працювали по наутілу, вносили по сої, по залишкам сої кормили і сонях, і кукурудзу, то доволі непогані результати були у нас в цьому році. Також є на продаж отака сцепочка катків, може кого інтересують, 5 штук, захват 6 метрів, будь ласка, дзвоніть, будемо спілкуватися. Все, до побачення, дякую.